Домашні закрутки та консерви, знаєте, можуть зберігатися роками. В принципі, десь це і так, але хтось думає, що їхній термін придатності майже вічний. Коли б ви їх не відкрили, вони мають бути готовими до споживання. Але часом вони можуть виглядати нормально, але, кажуть, всередині можуть відбутися дуже небезпечні процеси. Тому як визначити, що продукт зіпсувався, навіть якщо термін придатності ще не закінчився? Друзі, про це ми поговоримо. Тетяна Кіхтєва, дієтологиня, сімейна лікарка, президент Асоціації професіоналів фітнесу і нутриціологів України. Ну а також засновниця wellness школи зі здорового харчування. Власне, піде зараз про це мова, тому якщо у вас є ще закруточки, ще не все ви з'їли з осені, долучайтесь до нашої розмови. Добрий ранок, Тетяна.
Добрий ранок.
Дякуємо, що завітали до нас. Поговоримо.
Так. Як же зрозуміти, чи можливо якось визначити, не відкриваючи банку, от чи ще свіжа, чи що хороша там продукція взагалі? От здається, що все нормально, ніби, але ти відкриваєш, а воно там вже якась пліснява, вже щось не так, або запах не такий. От як взагалі зрозуміти?
Або буває, вона вже сама відкрилася.
<laughs> О, буває, так, і таке буває.
Стрілила кришка, так?
Так, а чи можливо якось, не відкриваючи банку, зрозуміти, от вона нормальна чи ні?
Ну, дивіться, перше, що ми можемо дивимося на банку, і кришка вже почала здуватися.
Угу.
Це може свідчити про те, що там є газоутворюючі бактерії, і ну, консервація вже почала портитися. Або можна ще на кришку ну, так трошки, да, її прижати, якщо вона клацає, ми чуємо цей звук, це теж свідчить про те, що вже там трошки не те. Можна перевернути банку, і якщо бачимо, що підтікає трошки рідина, звісно, що також ми не будемо вже вживати. Ну, а коли відкрили і бачимо, що змінився запах, текстура, що є якась пінка, осад не той в рідині, звісно, що це вже точно не потрібно нам.
Угу.
Мгм.
Тобто цих факторів достатньо, щоб зрозуміти?
В принципі, так. Якщо ще банка пошкоджена, деформована, іржа, ну іржа тут не зовсім, да, буде нездатність, але все одно це вже свідчить про те, що вона неправильно зберігалася, якщо є іржа. Це такі прості методи, які ми можемо зрозуміти.
А як зрозуміти, що була, можливо, порушена герметичність банки? Тобто вона не вздута, так, правильно, тому що туди попало повітря або десь воно виходило. Ось, і все-таки з герметичністю не так, і якщо не так, то чим це загрожує консервації?
Ні, ну якщо з герметичністю не так, то все одно банка, кришка підніметься і вона взорветься.
А, так?
Тобто вона не буде довго так стояти.
Я думав, навпаки, просто, можливо, десь, як, знаєте, буває надщерблене вінце йде у банці, і просто в цілому може туди попасти кисень. Чи це вже...
Уважно, уважно дивитися всю банку, і тоді вже тільки коли відкриємо. Коли відкриємо, ми одразу бачимо, що змінився запах, текстура. Ну і якщо вже скуштували, якась там кислинка, гірчинка, то звісно, що Все пропало.
Мгм. А також важливі умови зберігання наших оцих банок для того, щоб вони якомога довше залишалися ще придатними для споживання, тому що буває так, ти вклав туди так багато сил, так багато часу. Ну, господині точно зрозуміють.
Душу.
Душу вклав, а потім дивишся, а воно половина тих банок вже все зіпсовано. Як правильно зберігати продукцію?
Зберігати потрібно в сухому прохолодному місці, ну, при температурі від 5 до 20 градусів вважається правильно. І
120 градусів теплоти це нормально?
тепла, да, до 20 градусів теплоти.
До 20.
І не можна у вологому місці, бо буде корозія металу, буде портитися. І домашня консервація не більше року бажано все ж таки зберігати. Якщо промислово можемо більше, дивимося, є термін придатності, то для домашньої консервації немає таких специфічних тестів спеціальних, які можуть їх перевірити, скільки ж зберігати. І ось звідси йде, що до року зберігаємо.
Мгм. Чи можна якось на смак оприділити, що щось не так там овочевим асорті? Ну, до прикладу, ніби відкрив банку, все, а воно якесь кисле, чи це вже від рецепту залежить, господи?
Ну, якщо вже ви відчуваєте кисле і ви розумієте, що щось не те, то повірте собі, <laughs> щось не те.
Ви праві, да?
Краще не ризикувати, бо це інфекція і ще ботулізм – це найстрашніше, що може бути з консервів, можемо отримати. От не перевіряйте вже на собі.
Мгм.
А джеми, коли буває відкриваємо, є зверху така якби, ну, трішки пліснява, і
Пліснява.
Мгм.
я думаю, що хтось, хто знає, то, напевно, він би викинув всю банку. Хоча я пам'ятаю, в дитинстві вчили: вершочок ложкою збираєш, а далі їсиш. От наскільки це?
Ну, ні, насправді так не можна робити, збирати.
Це ні.
Ні, пліснява вона все одно буде проникати у весь продукт. Якщо ви вже побачили цю плісняву, на жаль, потрібно викинути всю банку.
Угу.
Мгм.
Зрозуміло, дякую.
А чи можна довіряти точно ось терміну придатності, який пише на етикетці? Чи, можливо, є ще якісь інші фактори, які треба враховувати?
Ну, чому ж не можна? Можна, ми будемо <laughs> довіряти, раз написали ж, довіряємо.
Написали.
Але, звісно, що потрібно розуміти, наскільки правильно зберігалося. Бо термін то термін, а де воно зберігалося, при якій температурі, в яких умовах зберігалося. Звертаємо на це увагу.
Консерви. Я знаю, що під час коронавірусу хтось закуповував консерви, особливо ще з початку війни, крупи, консерви, вони розбігалися завжди найперші. І багато гуманітарної допомоги було в консервах. От як тут бути, що окей, що не окей, коли ми її відкриваємо? Там ми не можемо подивитися крізь скло.
Такі ж самі, якщо, ну, здути якісь пошкодження, деформації, Не, ну, розуміємо, що потрібно більш ретельніше це перевіряти. Ну і, в принципі, з консервами це не дуже здорова, скажімо так, їжа, да, консерви, тому якщо відкрили, то потрібно злити рідину, яка там є в цих маринадах, квасолі, щоб просто зменшити рівень солі. І якщо вже вживаємо консерви, то бажано зі свіжими овочами. То консервована якась риба і свіжі овочі, так вони будуть менш шкідливі. А так з консерви тільки деформація і пошкодження.
Мгм. А якщо, пані Тетяно, говорити з точки зору нутриціології та нашої користі для нашого здоров'я, ось що ви скажете взагалі про консервацію? Наскільки часто її можна вживати? Тому що люди, які полюбляють там якісь мариновані огірочки, якісь помідорчики, ну, щось таке. Ось наскільки це корисно чи навпаки шкідливо от для по збалансованості нашої тарілки?
В принципі, якщо це якісна консерва, що купляємо там ще в скляній банці, ми бачимо, що там це нормальний продукт. Рибні консерви, наприклад, там тунець у власному соці, там сардини, це джерело білка, клітковини, вибачаюсь, білка і кальцію, якщо з кістками.
Мгм.
Мгм.
Наприклад, бобові, це теж джерело рослинного білка. Що ще фрукти, але якщо вони у власному соці, якщо не додають додатковий цукор, сироп, ми можемо їх вживати.
Мгм.
Ті ж самі овочі, кукурудза, горошок, теж чому б ні?
Мгм.
Мгм. Мгм.
А якщо ми беремо більш такі кисло, да, квашені там помідори, огірки, капусти, яка тут йде міра, так, дозування, або кому краще не вживати, з якими симптомами?
Мгм.
Дивіться, це квашені овочі, вони мариновані, вони корисні, особливо якщо там ферментація, якщо правильно ще ферментовано їх приготувати, це буде їжа для нашої мікробіоти.
Так.
І це прям, ну, взагалі на першому місці, там квашена капуста, вона ж і вітамін С зберігає, і клітковина, тобто класна.
Супер.
Але якщо у людини є непереносимість якась там цих продуктів, то потрібно починати потрошечку. Спробували там буквально одну чайну ложку. <clears throat> Якщо нормально переносити, то на наступний день збільшуємо 2 ложки і так далі. Якщо у людини є гастрит, панкреатит, тобто синдром роздратованого кишківника, тоді потрібно дивитися, можна, не можна, індивідуально, наскільки переносить. А так, в принципі, мариновані квашені овочі – це добре, головне, щоб там ще не було багато солі.
Мгм.
Краще робити їх вдома, не в магазинах купувати, щоб не було багато уксусу.
Так.
А якщо вдома ви приготували,
Мгм.
Угу. Супер, чудово.
це дуже буде нас виручати взимку особливо, коли,
Мгм. Це точно.
Дякуємо.
да, свіжих мало.
А які взагалі наслідки можуть бути, якщо людина випадково, ось що ми починали, з'їла щось неякісне, щось вже не свіже, ну ось не відчула вона на смак, воно не таким їй і критичним здалося. Як розпізнати взагалі перші симптоми такого отруєння?
Так, це харчове отруєння, і першими симптомами буде нудота, блювота. Організм хоче позбавитися від того, що йому не потрібно, діарея, біль в животі і підвищення температури.
Угу. В принципі, такі стандартні ознаки.
Стандартні, та вони не будуть відрізнятися.
Що ще з вашої практики ви б порадили господиням, які займаються консерваціями, можливо, коли їх планують навіть ще там з осені?
Угу.
От на що звертати увагу при самих консерваціях? Можливо, хтось там, знаєте, дійсно полюбляє щось дуже кисле, тому що я знаю, у нас на Західній Україні, то воно більш таке солодше, тобто воно не таке, воно дуже таке хороше, воно мені смачне, тому що є інколи такі помідори, мені здається, як там, не знаю, ядерний вибух відбувся.
Чесно кажучи, я не консервую, у мене немає на це часу, але, в принципі, це можна робити, це, в принципі, достатньо здорова їжа, якщо дійсно самостійно її приготувати, менше солі, менше уксусу, там більш якісь здорові рецепти пошукати, і це буде нормальна альтернатива взимку тим ж самим фруктам, овочам.
Чи це все? Угу.
Звісно, що ми не будемо заміняти консервами все. Тобто консерви, ну, це десь там, якщо брати тарілку, ну, овочі у нас пів тарілки, хай там консервовані, це буде там 1/4 з тієї половини. Тобто, да, ну, так невеличка, ми не будемо все заміняти консервованими.
Так.
Свіжі також потрібні. Але все одно це здорова альтернатива.
Угу.
На що зробити акцент сьогодні, наприкінці зими, скажімо так, в своєму харчуванні, щоб ви порадили українцям? Якою має бути тарілка так, щоб були всі мікроелементи і ми не хворіли?
Так, це такий перехідний період, да, ось зима, весна, тому потрібно більше вітамінів.
Да.
Вітамін С, ось квашена капуста буде чудово, апельсини, мандарини – це зараз ще сезонні фрукти, сезонні овочі. Дайкон можливо покупати, капуста, яка гарно зберігається, також її можна вживати.
Угу.
Цинк нам потрібен, цинк міститься в морепродуктах, можемо додавати на вечерю, бобові потрібно, там клітковина буде їжа для нашої мікробіоти. Ну і, в принципі, принцип збалансованої тарілки, де 1/2 овочі, 1/4 білок, 1/4 цільнозернові, ніхто не відміняв, що влітку, що взимку, що навесні вона буде актуальна завжди.
Дуже дякую.
Дякуємо.
Спасибі вам.
Дякуємо.
Дякую, Тетяна, за розмову. Здається, така от проста тема, мало про неї говорять, але розібралися в консерваціях, в консервах. Дякую, що проінформували наше населення і наших громадян.
Дякую вам.